Всім привіт, це Красивий Станіслав. Ось така в нас є свинка. Давно відео не знімав, бо часу не було, кописі кидали, косили. Свинка підросла, їсти даю, неї прибрав. Погнали далі. Ось тут у нас є коровка, звати її Зузулька. Вона не має дитя, вона й не народила його, в неї прохвост. Ну, не знаємо, що ми будемо з нею робити, але будемо щось дивитися. І ось тут во, я вам вже показував, там у кутику є гніздо листівшини. Тут одне, ось тут одне є, тут нема, нема, нема. І ось тут ще були почали будувати гніздо. Я був подишок прибив їм. Ну, ось тут, типу, того року було. Розвалилося, цього року тут було. Ну, ось таке в мене в стайні. Погнали, зараз покажу, що з кроями. І сівковито на фермі. Погнали! Ось така отаву був зняв щойно з другого поверху. Сіно ось є. Привезли були нині. Трави треба буде ще накосити. Ну ось так. Ось звідти я зняв сіно. Сішки треба буде нарізати. Ну добре, погнали зараз. Далі покажу вам господарство і потім я займуся роботою. Погнали! Зараз я вам покажу, що з кроями. Вон там вдові дикі є кози. Видите? Я думаю, ви видите. Вон там домашнє, а вон дикі двоє. Ну ось таке во. Погнали, покажу вам кроликів. Ось така перша квітка. Ось такі є зайка. Біло-коричнева дівчинка і біла дівчинка. Ось так. Є. Вода є. Їсти давав, на ніч ще не дав їсти. Погнали далі. Закриваємо. Тут я зав'язую, бо лиси до нас приходять. І кладу зайчиком. Ось тут немає нікого, бо лиси були покрали. Тут було дві кривищі, якщо ви пам'ятаєте, їх вкрали. Ну, нічого я не зроблю. Ну, будемо розширятися. Погнали далі, закриваємо. А ось тут у мене такі во два хлопчика. Гарнесенькі. Ті вже великі, вісійкі. Хороші. Гарні. І дуже прикольні.
Ну, ось такі о. Я вам їх показав. Теж ставлю наверх камені, бо лиси переходять. Ось така друг мій підійшов. Що як справи, друг? Все нормально. Радісний, бо хвостиком вияє. Все, погнали далі. Ось тут я не був нашпив яблуньку. Якщо хочете, я вам зніму отдельне відео про це. Ось так. Дві ще, ну, вона дві гілочки піде. Видите, ось тут ви скажете, навіщо залишив ось цю гілку. Но вона буде тягнути сік і підуть сіво пошти жити. Ось тут от теж є ще одна, теж гілочка така жива. Витягнув сік і сіло пошти жила. Ну, я ж хочете, можу зняти відео. Напишіть в коментарях. Погнали далі. Тут в мене є горіх такий во. Там яблунька. Тут квітки. Зараз я вам покажу, що там є. Погнали. Ось тут теж стоять дроти зав'язані, камінь, камінь і дріт. Бо ходить до нас лиса. Вкрали були дві двоє кривиці, мені шкода дуже, але нічого я не зроблю. Ось тут такий бамбук, це хлопчик. Дуже він гарний. І така мамуся є. Сір, вона не вагітна, бо я ще не впускав. Ось його кролики. Все з ними добре, їсти даю, пити даю. Отаву ще на ніч не давав їсти їм. Ну, от такі бамбулики. Погнали далі. Закриваємо. І пішли до цієї квіточки. Тут у нас нічого не помінялося. Як і було вона кривися, так і вона і є. Це боягузка і вона не вагітна. Вона просто зараз відпочиває. Їсти даю зрані пшеничку. Ну, комбікорм, така вода. Закриваємо і пішли далі. Відкриваємо всю квіточку. Тут у нас рижик, він вже ого, який крій став гарненький. Їсти пити даю зрані, на вечір не давав ще нікому. Ну, ось такий рижик, новин про нього немає. Хороший, чемний рижик. Погнали далі. Закриваємо. Ось його квітці у мене бублик. З ним все добре. Їсти я даю отакий комбікорм. Зараз чушу вам світло. Даю отакий комбікорм. А тут кукуруза, пшениця, ячмінь. Ось таке во. Чого бублик. З ним новин теж немає. З ним все добре. Погнали далі. Ось такі з цього року у нас кабачки зійшли. Ось дека, ось дека. Ось. Ось дека один ось тут. Ось дека, ось. Одним словом, кабачки є.
Ну, ось такі о кабачки. Там буряк, там буряк і там де морква. Ось де варю свині їсти бульби. Ну то і, і воду положив корові пити. Ну, ось таке, погнали далі. Ось де нарізав шість ще трохи, корові стане. Зараз піду, напевно, що трави косити. Таке в мене було відерко синє. Я тут мав саджанці помідори і перці. Я тут перець посадив і помідорку. Надіюся, що вони будуть рости. Погнали далі. О, скоро будуть квіти цвісти. Нормально. А там вон роза скоро буде цвісти. Красиво. Ось де тільки я покосив щойно. Ось такий огород. Тут ще лишилась половина на завтра. Трави я був набрав. Везу додому, зараз вам покажу. Погнали. Ось так я вкусив трави. Тільки, я думаю, хватить. Погнали. Всім па-па-па-па. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.